Його будуть висвячувати на священника. Тож просимо всіх молитися, щоб зійшла благодать Святого Духа, щоб він був добрим і ревним священником.
За волею Божою та діянням Пресвятого Животворящого Духа і за благословенням Блаженнішого Верховного Архієпископа і Патріарха Любомира і боголюбивого єпископа нашого Кир Василія переводиться благовійний диякон у пресвітерство, повели йому, Владико святий.
Повелінням Господнім небеса утвердилися, і духом його вся сила їх. Благослови, владико.
Благослови його, Владико святий.
Нехай благословить його Господь Сіону, і нехай побачить Єрусалиму всі дні життя його.
Помолися за нього, Владико святий.
Дух Святий зійде на нього, і сила Вишнього оттінить його. Ще раз.
Рука плече на рука на плече.
А ти маєш хрест. Дивись за руку його люби. Святі мученики.
Святі мученики, що добре постраждали були увінчані, моліться до Господа, що спаслися душі наші. Слава тобі, Христе Боже, апостолів слава і радосте мучеників, які проповідували одноістотну Тройцю. Ісая не плоть, Діва зачала в лоні і породила сина Еммануїла, Бога і чоловіка, а всім ім'я йому. Його величають.
Очі, Діву прославляємо.
Я, Остап, вірую і визнаю, обіцяю і присягаю Господеві Богу моєму в Тройці святій єдиному, а саме вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діві, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будущого віку. Амінь. Також вірую, що тільки сім таїн знаходиться в Церкві Божій: хрещення, миропомазання, Євхаристія, покаяння, оливопомазання, священство і подружжя. Також вірую, що святі тайни Євхаристії хліб у тіло, а вино в кров Господа нашого Ісуса Христа переміняється. Вірую, що єдиною є тільки свята апостольська і католицька церква. Присягаю послух святішому Вселенському архієреєві Венедикті Папу Римському і блаженнішому патріархові нашому Кир Любомирові, і боголюбивому єпископу нашому Кир Василієві, і їх наступникам. Крім того, вірую у все те, що вірувати наказує Свята Католицька Церква. Присягаю не марнувати церковних діб, ані не заставляти, ані не продавати, ані церковному братству не видавати їх на яку-небудь потребу. Присягаю, що церква і парохії, що її мені призначать, до кінця життя мого не залишу, але тільки про неї старанно дбатиму, ані не буду переселюватися на іншу парохію чи до іншої єпархії без пастирського на це благословення. На це все я свідомо присягаю, так мені поможи, Господи Боже, в Тройці святій єдиній і ця свята Євангелія.
На оба коліна, навхрест руки, але так, щоб чоло було на престолі. Так. Уважно.
Будьмо уважні.
Божественна благодать, що завжди недужих уздоровлює те, що їм не достає, доповнює, поставляє благовійного діакона Остапа пресвитерство. Тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Святого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй,
Господеві помолімся.
Відвічний, безконечний Боже, Ти давніше усякого створіння прикрасив мене пресвітерство достойним у цьому чині освячувати слово Твоєї істини, сам владику всіх, зволі цьому, що його Ти багато слови мною поставити в пресвітери, прийняти в цю велику благодать Святого Духа у безгрішному житті, непорочній вірі і сподоби Його, що він як досконалий слуга Твій, що в усьому подобається Тобі, якому Ти все передбачливий Твоєї слави зволив дати цю велику гідність, пресвітерства жив достойно своєї гідності. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого нині повсякчас, і на віки вічні. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Перехрестися, поцілуй хрестів і де лягай там. Аж там отут там. Та й
Мирі Господеві помолімся.
Володя, я ще там побачу, ти мав там співати, ти сюди прийшов.
За мир і спокій, спасіння душу нашу, Господеві помолімся.
Що то є таке?
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всі Господеві помолімся. За архієрея нашого Кир Василія, за священство, охорону доброго життя, миру, здоров'я, спасіння і за добрі вчинки його рук, Господеві помолімся.